Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Вирішила я поекспериментувати з корою. На прогулянці в лісі знайшла ось таку кору. Вона доволі товста і така, знаєте, пружна. Тобто має тримати добре вологу. Тому вирішила зробити посадку однієї, можливо, двох орхідей із оцією корою. Зараз я її подроблю на потрібну мені фракцію. Залю на певний час гарячою водою. Зараз вечір, тому до ранку постоїть вона залита водою, щоб набралась добре. А далі я вже буду дивитись, наскільки вона ту вологу тримає. Тобто, доволі таким простим способом, як я для себе це вирішила, візьму просто стандартний 12-й горщик, наповню цією корою і залишу на певний час. Буду спостерігати, наскільки швидко вона просихає. Це, як ви бачите, не соснова кора, це кора з іншого дерева. Саме тому хочу поекспериментувати. Можливо, ця кора теж буде доволі непоганою. Тут питання тільки в тому, наскільки вона швидко буде перепрівати, бо соснова кора вона має смоли, які запобігають швидкому перепріванню, перетруханню тієї кори. Ця кора не має таких смол, а отже, можливо, вона доволі швидко буде виходити з тієї кондиції, яка нам потрібна. Ну, це все експериментально, тому що я раніше не саджала з такою корою, от хочу спробувати, як варіант. Бачите, такі от доволі товстенькі шматочки, 1,5-2 см. Ну, є, звісно, що до краю ось і тоньше, але основна маса ось така от. Непогана на вигляд кора. Ця ось взагалі, дивіться, яка товстенька, гарненька. Вона знята зі старого сухого дерева, з якого саме я скажу, коли вже буду проводити посадку в цю кору, поки що нехай це буде певною загадкою. Можливо, хтось сам здогадається, що це за дерево.
Дерево не хвойне, повторюсь. Ну і будемо дивитися, наскільки ця кора стане нам в нагоді. А то тут поряд зі мною сосни доволі мало, а ось така от деревина, відповідно, і кора трапляється. Теж не ах як багато, але все ж таки можна спробувати, чому ні. Отож беру секатор, дроблю цю кору, далі підключаюсь знову. Прийшов помічник, мамці допомагає кору дробити. Да, Філик? Ой, Філик. Трішки краси покажемо. Ой, мій котик хороший, він мамці допомагає. Бачите, ріжу ту кору на різну фракцію. В кінці я ще покажу, яка вона взагалі буде красива. Бо я тут вирішила трішки заморочитися і зробити її а-ля галтованою. І Філик допоможе, да, Філик? Ой, красунчик. Красунчик Філик. Ось результат моєї роботи. Подробила кору. Навіть заморочилася, трішечки зробила її такою от а-ля галтованою. Фракція від 1 до 2 см, різні шматочки, більші, менші. Навіть є декілька тут от лишила таких як пластиночок. Їх можна буде десь там пустити вздовж стіночок або підкласти під листочки, щоб не лягали на вологий субстрат. Ну, коротше кажучи, все буде в ділі. Тут приблизно на 2 стандартних горщики, 12-ки, можливо, навіть на 2,5 до 3. Ну, коротше кажучи, я, скоріш за все, буду її мішати разом із кокосовими чіпсами. Отже, ось фіксуємо дату та час на мобільному телефоні. Зараз я її заливаю на ніч теплою водою, добре теплою з-під крана. Нехай вона набирається вологи. Завтра, після того, як вона набереться за ніч вологи, я візьму стандартний 12-й горщик, наповню вологою корою і буду фіксувати, коли вона висохне. Тобто так само на мобільному телефоні зафіксую Дату, коли ця кора стане повністю сухою. Ну і таким чином можна буде зробити висновок, наскільки швидко чи повільно вона буде втрачати вологу. Звісно, що якщо в неї посадити орхідею, то волога буде втрачатись трішки швидше, тому що рослина буде витягувати корінням ту вологу. Ну, але приблизно плюс-мінус. Ось я відібрала частину кори, замочила. Вирішила, що всю я мочити не буду, немає сенсу. Для того, щоб провести експеримент, вистачить і частини, аби лише її хватило на горщик 12. Тут чималенько вистачить. Зараз я її ще зверху чимось придавлю, щоб вона повністю була у воді. А завтра заповнимо горщик і подивимось тоді, наскільки вистачить вологи. Сама по собі кора товста і пружна. Ну, можливо, скористаємося для посадки орхідейок в подальшому. Ось така конструкція. Кора повністю у воді. Це в якості грузу, щоб не спливала та кришечка, якою я її придавила. Чекаємо завтрашнього дня. Отож, вечір наступного дня настоялася кора. Зараз я зіллю водичку, наповню корою 12-й горщик і поставлю його на верхню поличку своєї стієчки. Там найбільш висока температура, найбільше випаровування, ну і буду спостерігати, за скільки часу ця кора стане сухою. Ну, щоб приблизно плюс-мінус розуміти, як вона себе веде, чи її буде достатньо однієї, ну, тобто саму кору в посадку давати, чи, можливо, якщо вона дуже швидко просихатиме, то додати до неї кокосові чіпси, які є такими акумуляторами вологи. Якщо чутно посторонні звуки, не звертайте уваги. Киця білочка біситься. Рекламна пауза. Отож, зливаю зараз, наповнюю. Ну, і продовжимо. Ось і так виглядає мокра кора. Як бачите, я вчора показувала такі от доволі крупненькі і товсті шматочки. Різні, більші, менші. Закидаю в горщик.
Ну, а далі спостерігаю і, відповідно, роблю висновки. Чи ця кора підійде для використання з орхідеями, чи не підійде. В принципі, особливого значення кора немає, тому що, ну як немає, треба, щоб трішки затримувала, звісно, вологу, але це як такий, як опора для орхідейних корінців, за які вона чіпляється і тримається в субстраті. Ось отак наповнила я її зверхом. Зараз віднесу на поличку і буду дивитись потім за обставинами, коли дістати і, вірніше, діставати я буду кожен день, дивитися, наскільки просихає ця кора. А раптом ми візьмемо її в роботу. Ну, візьмемо, в принципі, в будь-якому випадку, можливо, вона стане для нас основним субстратом на деякий час. Побачимо. Будемо ще дивитися, як, окрім того, що вона просихатиме, ще як себе вестиме коріння орхідеї в цій корі. Але якщо останнім часом саджають в дубову кору, де є чимало дубильних речовин і ростуть, в принципі, орхідеї, не знаю, наскільки вони там довго ростуть, тому що лише не так давно почали використовувати дубову кору, але ростуть і нормально. Ну, поки що все. Продовження буде тоді, коли я зроблю хоч якийсь висновок за кілька днів. Забула вам показати на завершення, що це дійсно наступного дня знімаю. Ось дивіться, на телефоні дата і час. Ну і знімаю за кілька днів останній сюжетик. Ось дата на телефончику. Отож, кілька днів простояв цей вазончик на поличці. У мене в кімнаті на стієчці. І зараз оглядаю, роблю висновки. Отож, як бачите, поверхня повністю суха в цієї кори. Всередині, ну, ніби якось тут ще є вологі коринки. Зараз я висиплю в тарілку, і так буде краще видно.
Ну, ось так. Отже, ця кора, яка була знизу, вона ще волога. Трішки волога, не надто. Ось ці от нижні коринки, по ним видно, що вони вологі. Ну, а ті, які були зверху, ті, звісно, висохли, причому висохли вони доволі добре. Ось оця ще доволі, ось бачите, як ще доволі багато в ній вологи. Роблю для себе висновок, що ця кора, в принципі, підійде для орхідеї. Ну, посажу ще, побачу, як орхідея її буде сприймати. Поки що це такий попередній висновок, виключно з зовнішніх ознак. Тримає вона вологу не надто, але зараз вже доволі тепло. І я думаю, що навіть якщо так поставити соснову кору, то вона теж доволі швидко просохне. Ну, а в цю кору я буду додавати тоді кокосові чіпси, оскільки вони добре тримають вологу. Ну і, можливо, я або в закриту систему буду її використовувати, або в подвійний горщик, що теж, в принципі, притримує вологу. Це була імітація класичної посадки. Тобто ось горщик стояв в блюдці, і, відповідно, воно доволі непогано провітрювалось. Ну, а якщо зробити, скажімо, закриту систему, то знизу вже вентиляції не буде, буде просихати значно менше. Ну, ось така от кора. Далі буду саджати щось. Виберу якусь орхідею, посаджу і вже буду більш детально аналізувати по тому, як себе ще буде почувати орхідея в цій корі. На цьому, друзі, я завершую свої попередні дослідження кори. Продовжу їх уже в якості посадкового матеріалу. Всім вам бажаю добра та миру. Вірте в нашу перемогу. Допомагайте нашим Збройним силам знищувати рашистських окупантів. Всім миру та добра, всім до побачення!